Вітаю вас всіх! Мені дуже приємно знову з вами зустрітися. Як стати мільйонером? Ця думка постійно переслідує просту людину, яка працює в полі, реалізатором на ринку чи в супермаркеті касиром. Ну коли нарешті я вже стану мільйонером? Після цього людина біжить в найближчий перехід і купує книжку, яка дозволяє отримати цей завітний мільйон. З запалом прочитавши її, ця людина з розчаруванням викидує її в найближчий смітник. Тому що 90% з того, що вона прочитала, кажуть про те, що вона вже щаслива тільки від того, що придбала цю книгу. І лише в останньому абзаці, на останній сторінці, там прописана ця формула успіху. Вона дуже проста. Виявляється, потрібно лише тільки наполегливо працювати. Понуривши голову, проста людина повертається на своє робоче місце в поле, на ринок чи за касовий апарат у супермаркеті. Бо життя трохи інше, ніж ми його уявляємо. Та формула успіху, яка прописана в цій книжці, в цій інструкції, не працює, тим більш в умовах України. Для того, щоб стати мільйонером в Україні, заробити свій перший мільйон, єдине, що потрібно зробити, це перестати наполегливо працювати. Є два безпрограшних методи стати мільйонером. Перший – це розкрадати державний бюджет України, а другий – зраджувати державу, її національні інтереси. Схоже, директор чи начальник фракції, я вже не знаю, як їх називати по посадам, бо вони точно не політики. Але ж офіційна голова фракції «Слуги народу» в парламенті Арахамія, схоже, про це добре знав і був готовий використовувати саме ці заходи, як перший, так і другий. Нещодавно Сполучені Штати запровадили низку санкційних послаблень для Росії. Вони дозволили проводити транзакції щодо забезпечення роботи дипломатичних представництв і консульств. Банкам було дозволено проводити угоди, що стосуються торговлі Росії її енергоресурсами. Наприклад, Нідерланди розблокували 20 тисяч тонн мінеральних добрив російських, і тепер вони пішли за призначенням. Але ж все це стосується економіки. Так от, серед цих пунктів, наче бриліант, сіяє пункт про дозвіл олігарху Абрамовичу отримати 6 мільярдів, які були заблоковані. Абрамович – це не просто олігарх, це гаманець диктатора Путіна, який вбиває українців і який не бачить Україну як суверенну державу. В очі кидається формулювання, яка аргументує це рішення і яка одразу пояснює, чому я приплетаю до цієї події Арахамію. Так у цій формулювання сказано, що Абрамовичу повертаються ці 6 мільярдів за те, що він прийняв участь в звільненні 400 українських полонених. А тепер давайте по порядку. Ми всі пам'ятаємо скандал, політичний скандал, коли Арахамія публічно виступив в підтримку російського олігарха Абрамовича, підписавши лист, якому підтвердив особисту участь Абрамовича в звільненні українців. І цей лист адвокати Абрамовича використовували в суді для доказу того, що Абрамович не заслуговує на такі жорсткі санкції. Тобто, враховуючи, що Абрамович – це гаманець Путіна, це можна прочитати так, як Путін не заслуговує на такі санкції. І в цьому приймав участь український політик, директор слуг олігархів в парламенті Арахамія. 6 мільярдів – це колосальна сума. Звісно, Арахамія не впійман за руку, коли приймав відкат від цієї суми. І це вже питання до наших антикорупційних органів, для наших славних СБУ, які чому постійно сплять. Тим не менш, ми всі дорослі люди розуміємо, що такі речі безкоштовно, безоплатно не відбуваються. Більш того, у мене є своя версія. Арахамія є просто пішка в великій грі, в великому намаганні нажитися на горі українців. Не можна уявити собі, що цей лист був підписаний без відома керівництва держави і в першу чергу Офісу президента. Не можна уявити, що такий лист мог просто пройти сковз наших контррозвідників. Бо це реальна і конкретна зрада, зрада нас, українців, тих, хто зараз гине на фронтах, хто по гривні збирає на ці дрони чи бронежилети для наших хлопців. Але ж і СБУ, і Офіс президента, навіть і після того, як народ обурився і почав висловлювати свою ганьбу щодо цієї події, всі промовчали. І от вам результат. Путін повертає через Абрамовича собі 6 мільярдів. Я не буду рахувати, що можна придбати Путіну в Ірані на ці 6 мільярдів, але я точно знаю, що Путін після цього з полегшенням зітхнув. І це завдяки нашому політику Арахамії, вибачаюсь, не нашому, бо ми не можемо вважати таких людей, таких зрадників, що готові заробляти на нас і на Україні своїми політиками. Ми перемагаємо на фронтах України. Зовнішнього врага ми точно переможемо. Але ж наше завдання перемогти ще і внутрішнього ворога. Бо якби був такий тільки Арахамія, ну, з цим не можна було би погодитись, але ж це не було б так критично.
Такі арахамії сидять майже в кожному владному кабінеті. І приклад заробляння мільйонів на зраді і торговлі національними інтересами – це приклад не для нас, тому що гроші, ті ж самі мільйони і мільярди, можна заробляти чесно, так як це робиться в цивілізованих країнах. Ми наведемо тут всередині країни порядок, тому що без кінця це не може продовжуватись. І я впевнений, нам в цьому допоможуть наші західні партнери. Від нас необхідно тільки одне – не вестись на їх казки. Бо незабаром вже парламентські вибори, і той же Арахамія вийде і буде розповідати, як він разом з Колею Тищенко захищав нашу Україну. На цьому у мене все, друзі. Підписуйтесь на мій канал, будьте активними, коментуйте. По-любому все буде Україна. До побачення.